двадцять перше вересня. Зберігайте спокій, зберігайте контроль. Коли обставини приневолили тебе попасти до певної міри в занепокоєння, скоро очуняй та не залишайся занепокоєний довше, як триває примус. Бо, практикуючи це постійно, пануватимеш сильніше над гармонією. Марк Аврелій. Роздумування. Час від часу якісь речі застають нас зненацька. Не тільки такі приголомшливі події, як атака терористів або паніка на фінансовому ринку, а й незначні. Сідає батарея в автомобілі, друг в останню хвилину скасовує зустріч, вам раптом стає погано. Ці ситуації збивають нас із пантелику. Ми сформували якісь припущення про світ і на основі них збудували плани. Коли ж наші припущення руйнуються, то можуть потягнути за собою розуміння світу і структуру дій. Це абсолютно нормально. Таке буває. Загону піхотинців доводиться відбивати жахливу атаку, але суть у тому, що вони мають не дати запанувати хаосу. Музиканти можуть переживати технічні проблеми, втрачати роботу. Головне, щоб вони швидко повертались в лави фахівців. Те саме головне сьогодні й для вас. Порядок, мир можуть бути порушені новими обставинами. Нехай. Візьміть себе в руки і вертайтесь на вихідні позиції.